Як я зробив кальян на банані за допомогою рюмки. Робимо вирізку з середини банану так, щоб верхня та нижня частини були паралельні одна одній. Місце під тютюн вирізаємо конусом та їмо солоденьке. Потім робимо отвір під трубочку, яка зануриться у воду. Заливаємо трохи води та заміряємо за розміром трубочку. Герметично закріпляємо банан на склянці та підрізаємо зайве, якщо це потрібно. Наступний крок: нам потрібно заміряти фольгу та зробити в ній отвори. Отвори я роблю звичайною голкою та потім вибираю все зайве за допомогою звичайних ножиць. Виходить така рівненька та гарна заготовочка. Трубка повинна виглядати трохи знизу. Для покуру я обрав безнікотинову суміш Swipe, можна засипати навіть з горкою, не жалійте для себе, горіти не буде. Прикладаємо фольгу та кріпимо. Я для цього обрав звичайні скоби від степлеру. Дуже гарно та міцно тримає, без пропуску воздуха. Ось таку гарнюню легко зробити дома. Поставили вугілля та поїхали курити.